Маємо для вас гарний об'єкт нерухомості, який знаходиться на Рощі, ось Горіхівська, недалеко від 10-ї школи. Ось такий об'єкт нерухомості. Інформації по ньому дуже багато, але ми покажемо вам тільки основне. І хочу сказати, що так як він не маленький, цей об'єкт підійде не тільки для приватного проживання, для, ну, як будинок. Він може підійти для бізнесу, це може бути якась клініка, це може бути якийсь офіс, центр. Тому що тут от дуже, дуже красиво. Ми піднімемося зараз швиденько наверх, покажемо вам основні найцікавіші моменти даного об'єкту нерухомості, даного будиночку, точніше. Ось дивіться, тут діляночки є 6 соток. Продається як незавершене будівництво будиночок. Дивіться, тут є заїзд на задню діляночку і тут є гараж. Автоматичні ворота. Тут три фази світло. От, газ підведений, тільки підключається, коли здається в експлуатацію, тому що продається будинок як незавершене будівництво. Так що цей момент важливий. Утеплений фасад. Недешевий, як кажуть, недешева робота по фасаду. Гарний матеріал, подивіться, вікна, двері, це все дуже-дуже якісне. Я думаю, що для тих, хто розбирається, не потрібно багато пояснювати. То ми проходимо, показуємо основні моменти даного будиночку. От так от. Значить, так як зараз світла немає, темно, ми проходимо тільки, показуємо вам в загальному. Тут розведена електрика, електричний щиток. На першому поверсі і на другому поверсі є. Такий великий коридор. Сюди вхід в гараж. Автоматична система, яка відкриває ці ворота в гараж, точніше. Тут велика, майже там 30 квадратних метрів вітальня. Ось такими гарними панорамними вікнами. Я думаю, що краще побачити на власні очі, а зараз темно, тому ми так сильно не будемо акцентувати. Тут велика кухня-студія з виходом на терасу. Ванна кімната, гардеробна. Ще покажемо вам підвал, а потім піднімаємось на другий поверх. Досить все гарніцьке. Це місце як котельня.
Тут вона <laughs> дуже велика, мені здається, квадратів 30. Ось виведений сюди газ, бачите, для котла. Може бути твердопаливний, електричний, комбінований. Такий фундамент, все сухеньке. Ось дивіться, немає ніякої мокроти ніде. Все сухеньке, міцне, добротне перекриття. Дивіться, які моцні. Ось, то що казати, тут взагалі все в бетоні. Все в бетоні. От дивіться, з цього боку, з цього боку. От, які моноліти. От, подивіться моноліт, скільки він має. Мені здається, 25 сантиметрів. Це не часто роблять такі моноліт, щоб ви розуміли, перекриття. Ось ця зона ніби розрахована як для відпочинку, якась більярдна, може хтось захоче сауну тут змонтувати, да, по бажанню. Ось є ось така квадратура, квадратних метрів тут вистачає. Ну що, прийме рішення, що тут має бути. Вихід на вулицю, на діляночку. Вихід під цією терасою, яка є з першого поверху. О, та що, я думаю, підвалу хватить показувати, йдемо покажемо другий поверх. Ну, дійсно, перекриття таке міцне, от бетону не пошкодували, от реально. І тут, і мені цікаво подивитися, до речі, яке тут перекриття бетону на другому поверсі. Перекриття має десь 25 сантиметрів. Ну, 20, десь 20 точно є. Ось це не часто буває, от що роблять таке перекриття там 15 плюс-мінус. Оце тут вклалися. Поїхали далі. Основні моменти другого поверху. Тут красиво, тут гарно і тут зроблена гарна робота. Нижній поверх має висота десь 3,20 на 20 це 3 метри, і армопояс 20 з чимось, тобто 3,20 другий поверх теж має. Розумієте? І подивіться, перегородки в 30 сантиметрів всюди. От тут 30 сантиметрів, там 30 сантиметрів. Це означає, що кімнати будуть тримати гарно тепло, не буде шумно <laughs> від однієї кімнати, від сусідів ваших. І що? Так класно. Тепер дивимося по плануванню. Ванна на другому поверсі, хоча внизу теж є ванна. Тут робочий кабінет планувався. Ось, подивіться. З видом на діляночку.
А, там. <laughs> Я думала, на вулиці з тої сторони.
Такі гарні панорамні вікна. Ось, бачите, розведена електрика, тільки залишилось підключити. Далі, дві великі спальні. Подивіться, одна, дивіться вікна. Ось, бачите? Чик-чик-чик. Півтори блока внизу мурування. Ось утеплення 10 см пінопластом. Ось, подивіться, яка моцна робота! <laughs> І тут ще одна спальня, вона ще більша.
Цей об'єкт продається не тільки як для приватного проживання, тому що він не маленький. Але ж можна зробити якусь клініку, офіс, якийсь бізнес маєте, вам треба офіс власний свій, хочете викупити, не платити оренду. Є окремо гардеробна, ось окремо щиток на електрику розведений, підведений, який розключає саме другий поверх. І, друзі, а тут ексклюзив. Гарно, красиво, неперевершено. А-да-да-дам. У мене, так би мовити, немає слів, але це гарно. Ну, друзі, оце гарно. Подивіться, яка тераса, немаленька. Тут вона має десь 50 квадратних метрів. А тут просто, коли буде ще якась підсвіточка, можна зробити тут накрити її, щоб вона не мокла. Це вже по бажанню кожного. Але подивіться, горби на Рощі. Тут ваш ландшафтний дизайн внизу буде. Там може бути басейн, там може бути ваша якась барбекю-зона. Ми продаємо не нерухомість, ми продаємо комфорт, затишок неподалік від центру міста Чернівці. І от так пройдемося сюди, щоб ви зрозуміли, що тут є. Дивіться, яка якісна робота. Там димохід. Тут, бачите, от до асфальту метрів навіть 100 нема цілих. Там уже асфальт. Найбільше, що тут можна сказати, це те, що цей райончик, він, ну, тут проживають не бідні люди, вибачте, якщо так відверто казати. То й подивіться, який тут гарний варіант для вашого проживання чи для вашого бізнесу. Тобто цей варіант підійде як для бізнесу, так і для проживання, як для якоїсь клініки, як для якогось офісу стильного, крутого, от з такою своєю зоною відпочинковою. Та що казати? Я дуже надіюся, що знайдеться та людина, яка шукає ось саме такий варіант. Дякую, що з нами. Слідкуйте, підписуйтесь і рекомендуйте тому, кому це дійсно потрібно. До зустрічі!